Престижні, елітні, модні та навіть блатні. Як тільки не називають рівненські водії особливі комбінації цифр на номерних знаках авто. Відтак ми вирішили дізнатися, скільки коштує таке задоволення і які рівняни полюбляють номера. Чотири трійки. Саме такий козирний номер ще 10 років тому обрав для себе пан Юрій. Водій розповідає, трійка – його улюблене число. Тому при виборі номерного знаку для авто сумнівів не виникало. Втім, додає, такі номери в наш час не дають переваг на дорозі.
Ну, колись, може, були модні, зараз ніхто не зважає на ці номера. Зупиняють так, як і всіх зупиняють. Кожен сам собі вибирає номера, які. А вони тільки закріплені за мною. Їх так не можна нікому не переставити, нічого. Тільки будуть за мною.
Красиві номери доступні і користуються величезним попитом у жителів Рівненщини, розповідають у сервісному центрі МВС. Втім, задоволення це не із дешевих. 10 тисяч гривень коштують комбінації чотирьох однакових цифр. Вирізняються поміж них елітні п'ятірки та сімки. Вони вартують 20 тисяч. А от шістки уцінені – всього 7500.
З трьома нулями, там 301, 302, 303, 4, 5, 6, 7, 8, 9, получається 20 тисяч гривень. З початку року проплатили і вже використовують 15 номерних знаків. З зміною валютного курсу, а саме коли долар був по 8, а зараз по 26, то зараз більше забирають ці номерні знаки.
Дуже полюбляють рівняни знак безкінечності, тому обирають номери з вісімками. А для більшого польоту фантазії існують індивідуальні номерні знаки. Назвами установ чи іменем вже нікого не здивуєш. Відтак рівняни підходять до вибору автомобільного знаку неординарно.
Номера я отримав в головному сервісному управлінні в городі Києві. Чому такий номер вибрав? Тому що 5 грудня 55-го року у мене день народження.
Такі індивідуальні номери суттєво дешевші. Графічне зображення коштує 500 гривень, три символи – 300 гривень, всі наступні – по 90.
Індивідуальний номерний знак може містити літери українського, російського і латинського алфавіту. Крім того, це можуть бути також і цифри, і навіть графічне зображення. Індивідуальний номерний знак не може містити скорочені назви органів державної влади. Також не може містити символіку державного прапора або ж герба України. В свідоцтво про реєстрацію у графу «Особливі відмітки» вносяться всі символи індивідуального номерного знаку.
Які номери обрати, вирішувати тільки вам, але слід пам'ятати, що на дорогах головне не те, на чому і з чим ви їдете, а як. Анастасія Кучеренко, Роман Мельничук, Володимир Захаров. Новини Рівного.